Відкрита Національна поліція України!
Днями пройшла спецоперація, під час якої київські правоохоронці ліквідували міжрегіональне наркоугрупування та затримали вісьмох учасників. Так, організатором наркобізнесу виявився тридцятидвохрічний киянин, який разом зі своєю співмешканкою виготовляли амфетамін та псилоцибін та налагодили їх збут у місті Києві та інших регіонах України. Ще шість учасників виготовляли інші види психотропів та розповсюджували їх як з рук в руки, так і через поштові відправлення. Під час слідчих дій поліцейські ліквідували дві нарколабораторії та вилучили пігулки М Д М А, фенілнітропропен, канабіс, амфетамін, псилоцибінові гриби та лабораторне обладнання, гроші, банківські картки та зброю. Слідчі поліції Києва повідомили про підозру шістьом учасникам, а також організатору наркобізнесу за незаконне виготовлення, виробництво, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. Ще двом учасникам було повідомлено про підозру за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та незаконне виробництво, перевезення чи пересилання психотропів. Усім вісьмом учасникам наркогрупування загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.